Тобто глобально я не можу на це повпливати. Але я можу повпливати на свій стан, на своїх близьких, а не провалюючись у стан повного безсилля, безвиході, безвиходдя, да, і всемогутності, намагання боротися з обставинами, з цією війною, а насправді ми боремося з повітрям, просто з повітрям і самі з собою, зі своїми почуттями, зі своїми там процесами, сценаріями, просто зі своїм образом себе, таким безсильним. І ми просто в себе відриваємо великий шмат своєї енергії і сил, які б ми могли направити на те, щоб, наприклад, в мене є донька, і я можу передати їй любов. Я можу передати їй свою увагу. Я можу концентруватися на тому, щоб весь час дивитися.